День 1 вересня завжди особливо урочистий та бентежний, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Цьогоріч новий навчальний рік знову розпочинається в умовах повномасштабної війни. І знову ми плануємо його у дистанційному форматі. Та ми віримо у наших захисників і захисниць, у міць нашої армії і перемогу України, у нашу скору зустріч офлайн у нашому садочку. А поки хочемо побажати нашій великій родині Центру «Надія» у цьому навчальному році підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ти знов вмикаєш свій найкращий трек і випиваєш повну з віскі. Давайте руки піднесемо вверх, нехай лунає українське. Нехай лунає українське. Нехай лунає українське.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде Мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Україна в кожнім серці батьківської хати, мова солов'їна доторкнеться до душі. Україна, Україна, ми. Ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, ми незалежні, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, бо ми Україна, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, на світі єдина, ой-ой-ой, ой-ой, ой-ой, моя Україна.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Співала колискову.
Повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Вона красива і в туфлях, і в кросах, і навіть коли мізки виносить, ай-яй, нікому ніколи не зможе віддати. Вона зупинить коня на скаку, стрибне в палаючу хату і скажи мені, як таку не покохати. Ай-яй-яй, Дівчина гармата, ай-яй-яй, поглядом убила, ай-яй-яй, якби тобою стріляли, ой-ой-ой, Москва б уже згоріла, ай-яй-яй, дівчина гармата, ай-яй-яй, на перший погляд мила, але якби тобою стріляли, ой-ой-ой, Москва б уже згоріла.
Доброго вечора, ми з України.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Що можу сказати? Ми міцні, працюємо, любимо, дякуємо, пишаємось і всіх переможемо.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!